От чого в совка не відняти, так це вміння клепати дешеву та при цьому досить надійну зброю. Взяти, до прикладу, уламкову фугасну артилерійську міну О Ф вісімсот сорок три Б. Летить куди треба? Летить. І фіг з ним, що недалеко та не дуже точно. Ще й до дроблення на уламки є питання, зате ми їх багато зможемо зробити таких болванок. А вибухівка Амотол то взагалі знахідка. Суміш тротилу із аміачною селітрою, також відома як мобілізаційна вибухівка, дешева, проста у виготовленні та ще й заливається тим самим обладнанням, що і тротил. Ну і невмирущу класику підривач М дванадцять ще додати і все, швиденько наклепаємо сто тисяч мін для фронту. От чи якісними ті міни будуть, та хизе, зато ж багато. Ну, досить вже цієї лірики, давайте краще про копії совєтських мінометних мін.